Доброго дня! Мене звати Катерина, це служба підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. І сьогодні я більш детально познайомлю вас з інструментом мультивибору чи то мультибоксу. Він був створений для того, щоб пришвидшити рознесення операцій та дати вам можливість працювати з великим масивом даних. Отже, якщо я буду обирати кілька операцій, наприклад, всі дохідні операції, то я зможу змінити дані для всіх обраних операцій. Я тут можу обирати як дати, так і категорії контрагенти. Але якщо я оберу, наприклад, одну ще й розхідну операцію, то змінити дані вийде не по таких пунктах, як категорія та контрагент, оскільки дохідні і розхідні операції мають кардинально різних контрагентів та категорій. Те ж саме стосується, якщо я оберу, наприклад, всі дохідні операції, але одна буде з категорією зарплата, інша податки, третя власна ваша категорія, також тоді я не зможу змінити ці два пункти. Давайте зараз тут додамо проект, проект дорослі, наприклад, щоб ми побачили, яким самим чином працює мультивибір. Ось вже в нас додалась інформація. Також завдяки мультивибору ми можемо працювати з великим масивом даних. І якщо це вам дійсно потрібно, то ми можемо спуститись до самісінького низу, а потім, обравши всі операції, працювати з ними. Також можна видаляти операції, і якщо ви це випадково зробили, то можна завжди повернутися в історію дій і відмінити таке видалення. Також мультивибір дозволяє нам, обравши кілька операцій, відразу скалькулювати їх, адже на панелі виникає кількість операцій обраних та їхня загальна сума. Тож, якщо ви ще й додасте до даного рознесення фільтри, то зможете швидко отримувати інформацію, швидко розносити операції. Поділюсь невеликим лайфхаком. Ви можете обирати, наприклад, в категоріях без категорії доходу, отримувати всі ці операції і після, вибираючи їх мультивибором, розносити набагато швидше. Також мультивибір нам допомагає з вами створювати операції переказів. Коли у нас є дві операції, ми їх обираємо і бачимо таке поняття, як з'єднати в переказ. Використовуємо його і бачимо, що сервіс видалив дві операції, натомість створивши одну переказу.
До речі, даний мультибокс працює в будь-якому із розділів сервісу, чи то гроші, прибуток, та така ж сама логіка роботи і в виписці за рахунком, така ж сама логіка і в календарі навіть, коли ми обираємо певну дату, бачимо платежі за день і тут можемо працювати з ними. Якщо у вас виникають якісь питання чи побажання до мультивибору, ви можете їх надіслати до нашої служби підтримки, а ми вже підкажемо вам.